Але ж мені не вкладається в голову, ну чому в вісім разів дороже бере нова почта? Що там не така? Солярка чи що там не така? Там же ж такі самі водителя, така ж сама машина. Шановні аграрії, Агросеме завозить на агрован насіння. І за цю фуру нова почта запросила сімдесят п'ять тисяч гривень. Шановні аграрії, двадцять два поддона насіння, сімдесят п'ять штук. Я просто охреневший. Ось о, знайшли вам чоловіка, вісімдесят вісім кілометрів. До вас Слобожанське всього лиш десять тисяч гривень. Не вісімдесят, не сімдесят вісім. Ну як таке може бути? Один поддон, шановні аграрії, космічних грошей. Чоловік нам за десять тисяч каже, я вам привезу, коли надо, все зробимо, вигрузимося. Буде лучше, ніж в новій почті. Розгружаємо соняшник Родос і вісімдесят нуль п'ять. Давай, давай, поїхали, поїхали. Шановні аграрії, соняшник Родос, палета за палетою. Приїхав у нас від компанії Агросеме. Ви, ви ж їх знаєте, вісімдесят нуль п'ять крутезний соняшник, Таурус. Це все їхнє і ексклюзивний гібрид Родос. Родос, вирощений компанією Агросем для компанії Агрован. Ми приїхали оглянути соняшник, соняшник новинка, Родос. Ви його іще раніше, я так думаю, не бачили. В цьому році він на випробуванні був і гляньте, як він себе показав. Гляньте, соняшник прекрасний, корзинка в одна одну, яку не возьми, яку не возьми, всі запилені, всі запилені. От. Ну ось, о, тут, я ж кажу, гляньте. Вони важкі, вони наливаються. З вологою ви всі чули, що в нас на Дніпропетровщині твориться. Її не було. Цей соняшник попав двічі під стреси. Це я і представнику Агросеме розказував, і вам розказую, що попав під травневі заморозки, попав під засуху, всього, але витримав. Вірите, на цьому полі, на цьому полі, значить, не було жодної краплини добрива, тобто кинули на призволяще, і він вимахав. Як там тіктоки показують, урожайність мірять по товщині столба, то тут усі за тридцять буде, як ви бачите.
О, що, три з половиною до чотирьох. тридцять п'ять центнер буде.
І так, що сказати по родосу? В цьому році ми його посіяли, ми ним задоволені. Поставлені задачі він виконав. Грандстар тримає, можна навіть давати, збільшувати дозу більше п'ятдесят грам, ми це відслідкували на даному полі. Е, значить, заразихи також ви побачили, що її немає, можна от навіть сюди вирач-, виривати хужі соняшники. І дивіться, ось, о, гляньте, яка коренева система. Дивіться, заразихи немає. Це основа. Шановні аграрії, найкращий соняшник Родос уже вивантажився в складі і їде до нашого клієнта. Стійкий до заразихи, до засухи під Грандстар. Сміло обирайте, і він вам дасть гарний результат дасть в двадцять п'ятому році.
Агрован, Агрован поганого не посовітує. Даний гібрид сербської селекції гарно витримав засуху в цьому році, шановні аграрії. Найкращий показник був по результатам врожайності. Заразиху тримає, Гранстар тримає, засуху в цьому році витримав. Що може ще краще для ваших полів? Обирайте соняшник Родос, і у вас буде гарний врожай. Тестуйте його з різними гібридами, іноземними, вітчизняними, без різниці. На цьому буду відео заканчувати. До побачення, шановні аграрії. Підписуйтесь на канал. Мирного неба і благополуччя. До побачення!